Слава Україні, друзі! Триває амфібійний етап комплексу тренувань «Sea Breeze 2025». Ми перебуваємо на вогневій позиції, звідки по командному пункту противника буде працювати «HIMARS» корпусу морської піхоти США. Ціль для нього надана українською стороною. В небі здійснює розвідку, наведення і коригування українське БПЛА типу «Лелека-100» окремого батальйону безпілотних систем 30-го корпусу морської піхоти.
Розрахунком цієї реактивної системи були представники Корпусу морської піхоти США. Вогневе завдання їм надавав штаб багатонаціонального батальйону під керівництвом українського комбата зі складу 30-го корпусу морської піхоти. Управління вогнем здійснювалося багатонаціональною групою вогневого ураження. Коригування здійснювалося за допомогою комплексу бригадного рівня «Лелека-100». Люди, які відпрацьовували це в комплексі тренувань, прибули для цього тренування з районів виконання бойових дій і передавали свій досвід партнерам.
Ми до останнього, звісно, не знали, не були попереджені, що щось буде. Тобто ми отримуємо задачу від нашого командування, що треба провести дорозвідку коригування спостереження стрільби з Хаймарса. Тобто, як і на виконанні бойових завдань, ми завжди тримаємо наш комплекс максимально підготовленим до роботи. Тобто, що ми заскочили в машину, поїхали, відпрацювали, повернулись. І, власне, провели, ну, виконали задачу. Під час виконання задачі, звісно, наші партнери підходили, там розпитували щось. Тобто це таке додаткове навантаження, але дуже цікаве було. Бо екіпаж партнерів підійшов до нас, власне, подивитися, чи спостерігали, чи були розриви, чи були приходи. Ну і взагалі подивитися, як це працює у зв'язці з розвідувальним безпілотником. Після чого було невелике донаведення, тобто вони подивилися, ми дали їм координати, і вони трошки довелись і продовжили стрільбу. Ну, у них було два влучання от просто в одну точку. Це був не перший досвід. Не перший, сподіваюся, не останній.
Зараз ми вам покажемо той самий центр прийняття рішень комплексу тренувань «Sea Breeze 2025», звідки українські морські піхотинці надавали цілі американській стороні для ураження «Хаймарса».
Вони давали картинку, а саме ціль на ураження. Потім, коли Хаймерс виїхав на вогневу позицію, була доповідь, що Хаймерс готовий до застосування. Нами команда Згідно штабом було надано здійснювати вогневе ураження по визначеній цілі. Досвідом діляться як вони, так і ділимося ми. Багато вони беруть з нашої сторони, також деякі моменти ми взяли з їхньої сторони. Так ми використовуємо бойовий досвід, то, що ми здобули вже під час виконання бойових завдань. І це застосовуємо тут в багатонаціональному батальйоні.
Партнери дуже високо оцінили відпрацювання цього епізоду комплексу тренувань, тому що вони отримали неоціненний досвід, який, ну, навряд чи вони б отримали десь сидячи у приміщеннях з включеними слайдами. Відпрацювали це все на полі під керівництвом українського командира батальйону. В цілому всі вогневі задачі було виконано в повному обсязі. Партнери задоволені, для них було цікаво спробувати себе в якості елемента тої системи, яку Збройні сили України вибудовують протягом останніх 3 років на полі бою. Відпрацювання цього вогневого завдання, в першу чергу для української сторони, мало практичне значення у відпрацюванні алгоритмів дій планування та вогневого ураження за стандартами НАТО, які до цього наші партнери надавали штабу батальйону в рамках підготовчого етапу комплексу цього тренування.